Вітаю на каналі uGames. Мене звуть Ігор, поряд зі мною Юля і, як ви здогадалися, перед нами гра Париж. Місто вогнів. Що ще можна пограти у День Святого Валентина, як не у подорож до романтичного Парижу? Ти готова до подорожі?
Ну, звісно, на даний момент таку подорож. В майбутньому очікую безпосередньо фото на, фо- на фоні башеньки.
Да? На фоні Ейфелевої вежі?
Та башеньки.
Ну, добре, добре. Поки ми можемо е- з'явитися в, в Парижі е- завдяки настільній грі, романтичній настільній грі е- на День Святого Валентина, і це Париж, місто вогнів. Будемо відбудовувати Париж, і зараз ми дізнаємося.
Стародавній?
І зараз ми, да, стародавній. І обирай, я не знаю, або кажи якусь цифру, будемо обирати листівки, які будуть грати в цій грі.
Давай, так буде швидше.
Давай. Тягни їх, тягни, тягни, тягни. Їх багато.
А скільки потрібно?
Вісім. Давай, їх тягни, а потім ми, а потім я їх просто всі покажу.
Дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Так, добре.
Це новеньке.
І тепер дивимося, що в нас. У нас тут є а, великий ліхтар. Ним можна закрити якийсь один з ліхтарів, і він буде світити значно, значно на більшу відстань, ніж е, звичайні. Далі, в нас є додатково е, там, добудувати якусь будівлю. Далі, в нас є Levitation. У нас є можливість обміняти одну з будівель, яка, яку ми візьмемо, на будівлю з запасу. Далі. Charter. Це можливо буде закрити одну з комірок кольору опонента на фіолетову. Ну, на нейтральну. Далі. Мулен Руж. Можна буде поставити танцівницю, і вона буде додатково давати бали за е, всі, е, за всі, треба згадати за що. Ну, за щось вона буде давати. Потім згадаємо.
Будинки, можливо, які поряд?
Ні-ні.
Чи ні?
А, я, я тобі скажу, за що вона буде. А, за, за вільну площу, навколо якої вона буде танцювати. От скільки буде вільної площі, от стільки балів, балів можна буде отримати.
І ну, все, що, все, що знаходиться на комірках, це не є вільна площа. Далі, в нас є ось такий е, сад, ботанічний сад, який ми можемо так само добудувати, е, побудувати як звичайне, як звичайну будівлю. Так, далі в нас є е, просто ліхтар. Десь ми можемо встановити ліхтар додатково. І в нас є статуя. Е, статуя дасть відповідні переможні бали, але за умови, якщо буде підхід для неї, що можна було підійти. І е, якщо ці вільні комірки будуть е, залишатися вільними, стільки і буде отримано переможних балів. Так.
Новеньке.
Да, тут є, є щось новеньке, є щось не зовсім новеньке. Так, і в нас є танцівниця. Ми її жетончик прямо поставимо ось сюди. Так, далі в нас є ботанічний сад, це будівля, це вважається будівля розміром два. Далі в нас є статуя, ми сюди її покладемо. У нас є прибудова. У нас є звичайний ліхтар, який можна ставити тільки на комірку свого кольору. У нас є великий ліхтар, який можна ставити тільки на інший ліхтар вже встановлений. І в нас є тайлик нейтрального кольору. В принципі, все. Ми можемо починати грати. І давай, починай. Ми беремо по тайлику і виставляємо, перша фаза, ми виставляємо тайлики і набираємо собі будівлі. Так, тільки ж ти рівно став. Так, добре, це непогано. А, я синій. Ні, тоді погано. <laughs> Тоді погано якось ти так розмістила. Ну, ладно. Ладно, тоді ми будемо ось так розміщувати. Ти не проти?
Якась цікавинка.
О, я промазав. Я промазав. Ладно. Раз я промазав, то тоді будемо робити наступним чином. Так, ну ладно. Хай буде. Ой, це не так стоїть. Та що ж таке? Я, я дивлюся на будівлі, я їх кручу собі в голові. Розумію, що вони ж то тут не будуть крутитися. Ой-ой-ой-ой-ой! Йой-йой! Отак.
Щось ти якось дивно викладаєш все це.
Угу.
Угу. Я забрав.
Хм. Якась дивина, хочу тобі сказати. Мені зовсім не подобається.
Чого?
Взагалі.
Чого тобі не подобається? Диви, як я класно виставляю.
Не знаю. Не подобається і все. Хм. Хай так.
Хай так, да?
Угу.
Ну, хай ще й ось так. Угу. Угу. Так, ну давай ми зробимо ось так. І ось так. А ти будівель собі не береш? А, вже береш. <gasps> Ти забрала якраз ось сюди ідеальну будівлю. Я хотів її в тебе забрати.
Хто не встиг, то той запізнився трошки.
Я хотів її в тебе забрати. Ну, добре. Добре, добре, добре. Нічого страшного. Ми щось вигадаємо ще. Ми щось вигадаємо ще. Наприклад, та що ж таке? Я все кручу і не так, як потрібно кручу. Ладно. Давай ось так зробимо. Так, а я забираю ось цю. Так, отак, щоб було. Так, ми вже більше половини Парижу бруківкою застелили. Уявляєш собі?
Угу. Будиночки набрали.
Кого?
Будиночки набрали для будівництва.
Будиночки. Так, добре. Я тоді ось такий будиночок забираю. Ти не проти?
Ні.
Добре. Угу. Угу. Так, що мені тоді підходить? Що мені тоді підходить? От скажи мені. Яку таку кльову будівлю взяти, щоб от прям вона точно мені підійшла?
Хм. Це стає цікавим. Це стає цікавим. Угу. Може навіть отак.
Ти довго думаєш?
Думаєш?
Давай, давай, давай.
Думаєш, що треба, треба діяти, не треба думати?
Ні, дій.
Добре, дію. Так, а що мені робити
<laughs> Діяти.
тут? Подіяв. А я отакий забираю.
Нехай так.
Нічого собі. Нічого собі. Так. А що ми тут таке зробимо? Закрили від мене ліхтарик. Таке собі задоволення. Ну, добре. Давай тоді ми зробимо щось якесь отаке ось.
Що дивні якісь викладаєш.
Дивну дивину.
Штукенці. Угу. Мені не подобається.
Тобі не подобається.
Хм. Щось ти мені всю хатку зламав.
Так, ти хочеш першою ходити, да, в другому раунді?
Так.
Отак от. Бачите як? От як звозити дівчину в Париж. Бачите? Всю бруківку собі забираю. Так. Угу. Прям так, да?
Угу.
Ну, добре. Ось прям так буде.
Угу.
І на цьому наш перший раунд закінчено.
Фундамент відбудували.
Да, тепер треба будувати будиночки.
Я перша.
Ну да. Ти перша.
А будиночок я можу ще взяти?
А, ні, але якщо підеш сюди, можеш поміняти.
А, а чого? Не хочу я міняти.
Тоді в тебе, тепер дивись, тепер наступає друга фаза, і тепер ти або будуєш будиночок, або граєш якусь листівочку.
Хм.
Угу.
Щось якась, якась цікавинка.
Так.
А, а нагадай мені, будь ласка, якщо я вирішу поміняти е, буд...
Будиночок, то я кладу листівку і відразу ж міняю і ставлю, чи як?
Е, ні, ти просто, а я зараз тобі скажу. Якщо ти про оцю levitation, да?
Так, так.
Замініть одну з будівель у вашому запасі на іншу з загального сховища, негайно розмістіть нову будівлю на, за звичайними правилами.
Тобто я беру цю листівку, ем, роблю заміну і...
Так.
Дивись, як я гарненько роблю. Тиць! Диви.
Фу, слава Богу, тут жодного ліхтаря нема.
Ну що?
Ну, жодного, жодного балу поки що.
Ну що?
Ну, я так розумію, що ти захочеш потім взяти ліхтарик і кудись його сюди втулити.
Ну да.
Судячи, або сюди великий ліхтарик поставити.
Ну да.
Ху-ху-ху-ху-ху. Постав свій демарик, щоб ми знали, що це, що це твій будиночок.
А.
От так мені, от така підстава мені, уявляєте? Уявляєте, яка мені підстава?
Клади, клади.
Добре, тоді я будую тут будиночок. Отак. Красиво? Давай ми навіть оці отак от будемо ставити, щоб їх було. Покладемо, щоб їх було видно зверху.
Угу.
Отак.
Хм.
Так.
Хм.
Так.
А великий е, ліхтарик я кладу лише на е, існуючий ліхтар.
На існуючий ліхтарик. І він тобі досвітить сюди. Сюди вже не зможе досвітити, тому що він буде.
А цей ліхтарик?
А цей ліхтарик ти можеш покласти на будь-яку комірку свого кольору.
Саме мого. Тобто додати, так?
Да, ти можеш, ти можеш зробити, наприклад, його отак. Наприклад. І тоді в тебе тут буде, тому що більше тут немає, тут всі комірки мого кольору.
Угу.
Якщо ти хочеш освітити цей величезний будинок. Бо зараз він в темряві.
Так, диви, яку я гарно. Це ж моя.
<gasps>
Це ж моя.
Я спеціально тобі на ліхтар натякав, щоб ти не забрала в мене цю штуку.
Я розумію. Ти думаєш, я що? Тебе не знаю чи що?
У-у-у.
Диви, яка в мене будівля.
Добре.
Бач, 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 бач.
Я тоді хочу побудувати ось так.
Ей!
Ось так. І тут купа ліхтарів, які світять на мій величезний, величезний домик.
Будиночок.
Домик.
Дивись.
Угу. Так, а тепер дивись. Ми минулого разу трошки неправильно зіграли. Дивись, як воно грається. Візьміть тайл бруківки спільного кольору та додайте його до вашого запасу. У будь-який із ваших наступних ходів ви можете розташувати цей тайл так, щоб він накрив вільну ділянку бруківки кольору вашого суперника та негайно розмістити на нього будівлю. Або тайл фонтан.
А, будівлю саме?
Ні-ні, поки що ти просто кладеш його собі в запас і наступний хід ти можеш його використати.
Угу. Хм.
Що? Ти якось по-іншому планувала?
А ти будівлю будеш ставити?
Звісно, я буду будівлі ставити, в мене цілих дві лишилося.
А чого?
Ну, ти набрала більше, ніж я.
Да?
Угу.
У мене будівництво велике.
Отож, бо і воно.
Можливо, мені ліхтарик потрібен? Як ти гадаєш?
Не знаю. Я ж не знаю, як ти плануєш розставляти свої.
Я сама не знаю, ще не вирішила. <laughs>
Ну, оце я розумію, ти взяла оцю гешечку сюди. Я прям, я хотів її забрати, щоб тобі вона не дісталася, але, ну, розумію, що ти її забрала. Хоча, насправді, вона і сюди лягає непогано.
Я знаю. Вона і туди, і туди гарненько.
Ой, ой.
Ладно, хай так буде. А що, я вже все взяла?
Ти взяла, да?
А чого я все взяла?
Ні, в тебе ще одна лишилася. Четверта ще лишилася. Ти три взяла.
А чого ти нічого не береш?
Тому що я будую, поки ти там займаєшся.
Ні, я тоді не буду брати.
Так, ну давай.
<laughs>
Слухай, ну ладно, сьогодні можна. Виридуй, виридуй.
Ну, я ж дівчинка, мені потрібно. А що в тебе за будиночки залишилося?
Ладно. Ось дивись, які в мене будиночки.
Я знаю, ти сюди покладеш. І в тебе буде велика будівля, яка... Е, яка вся під... Тобі, тобі ліхтар не можна давати, я знаю.
Який ти хочеш ліхтар забрати в мене? Великий?
Звісно, то ти як поставиш ти.
Клад... Клади кудись.
А куди?
Ну, куди ти хочеш, щоб воно добивало?
А сразу, відразу треба?
Да, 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 одразу кладеш, накриваєш існуючий ліхтар, і він буде світити дуже-дуже яскраво.
Я так не граюся. Куди не поставиш, все буде... Ладно, хай тут. Моє.
Ну, не, не досвідчує до мого будинку, на жаль. На жаль, не досвідчує до мого будинку. Ладно, я тоді будую ось тут, будую будиночок. Ти правильно вгадала, куди я хотів його побудувати.
Так. Я тут хотів отак ось покласти. Ну чого ти?
Я знаю. <laughs> Я знаю.
А, ладно.
Це моє.
Ладно. Кажеш, що це твоє.
Це моє.
Да?
Моє.
Це твоє, кажеш, да? Добре, давай подумаємо, що ми можемо зробити. Давай подумаємо, що ми можемо зробити.
Клади.
Так, для того, щоб покласти, мені потрібно... Угу. Той ти не закриєш вже, скоріш за все. О, а я ризикну. А я ризикну.
І щас зроби мені заплянку, ти диви.
Я ризикну і візьму статую і поставлю її...
А що? Я забула, що вона робить.
А ось бал отримує за ті комірки, які...
А, за...
Головне, щоб там, де можна до неї підійти, щоб не була закрита. Бо якщо буде закрита, все, ну, не можна буде.
Mm. Угу.
Не можна буде.
Став.
Став, да, кажеш?
Став.
Я ставлю ось сюди.
Угу. Угу.
Ось так. І ще закрила, взяла, мені закрила оцю штуку, да? О, яка ти.
Тиць.
Мені два бала закрила.
Ну да.
Некрасиво з твого боку. Некрасиво. І в мене лишиться тоді, якщо я тут закрию, бо я отак хочу. Отак я хочу.
Угу.
Оп. Ну добре, я так і зроблю. Ну я закрив собі два бали.
А чому не так?
А тому що... А, до речі, правильно, ти мені правильно підказала. Тому що ми можемо... Ну, хоча ні, отут будівля буде довшою. Тут буде...
М.
Ні, от сюди. Тут будівля буде довшою. Все правильно. Я... Я хочу так. Все, в мене будівель немає, в мене лишилися тільки мої жетончики, якими я буду далі гратися.
Хм.
Угу.
Хм.
Так, ну ту будівлю я навіть знаю, куди ти її хочеш поставити. Ти її сюди хочеш поставити.
Звісно.
Угу. Ну, добре.
Просто думаю, що мені потрібно. Я з... Оце. Це лише надію чи ліхтар?
Ні-ні-ні, це ти на свою комірку, на свого кольору, і в тебе ліхтарик з'являється. На комірку свого кольору.
Мого, куди не постав?
М?
Куди не постав?
Ну, єдине, що ти сюди можеш поставити, і тобі ось...
Я це заберу.
Добре, будуй.
Диви, як воно гарненько кладеться. Тиць.
Да, гарненько, гарненько. Я не проти. Поклади туди навіть свого так, щоб воно було зрозуміло, хоча і так там зрозуміло. Так, тоді я хочу...
У мене вже немає нікого.
Ну, будівля ще є.
Да?
Так, я хочу побудувати, побудувати я хочу.
Останнє.
А я в Молін Руж піду. Ти не проти? Що я на, на День Святого Валентина піду в Молін Руж.
Проти.
Ось сюди. Чпуньк. Угу. Став.
Ну, все. Це мій останній хід.
Так, а в мене ще два. А в мене ще два, бачите як?
Взагалі-то. В тебе ось і ліхтар залишився.
Да, ну це вже сенсу ніякого немає. І ліхтар я, звісно, хочу кудись поставити, туди, де мені це допоможе. Якщо я поставлю сюди, це буде ще додатково сюди ось е, світити. Прямо в око.
Куди, куди б ти не поставив, ти взагалі-то будеш мен... мені також.
Розумію, але я поставлю ось сюди.
О, так, мені там теж подобається, дивись.
Але тут найбільший мій будиночок, який буде освічуватися просто.
У мене теж непоганий, дивись. Тиць, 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 тиць. Все моє.
Погоджуюсь. В мене лишилося тільки, лишився тільки цей тайлик, і я з ним нічого зробити не можу, тому ось так. Тепер наша задача в тому, щоб підрахувати, хто скільки балів отримав.
Рахуй.
Так, ну що, за твої будиночки і за ліхтарі, які освітлюють, да, давайте подивимося, наприклад, ось цей. Тут один ліхтар світить на цей будиночок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім помножено на один, сім. Да, за цей, наприклад, раз, два, три, чотири, один. За цей раз, два, три, чотири на два, вісім. Да, і цей раз, два, три, чотири, п'ять на цілих три. Тобто тут п'ятнадцять. І далі тут ще плюс оці два. І що в тебе ще є? За найдовшу, за найдовшу, це в тебе тридцять шість за будиночки, виходить, і за найдовший ряд будиночків, які стоять поряд, в тебе ось тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тобто ще вісім, вісім очок. І в тебе сорок шість балів. Так, в мене За це я нічого не отримую, тому що він не освітлений. За це я отримую, оскільки два ліхтарика є, чотири на два – вісім. За це я отримую теж два світиться чотири на два – вісім. А за це я отримую купу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість на один, два, три, чотири. шість на чотири – двадцять чотири. Да? Тепер е, плюс за найдовшу, найдовший квартал. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Плюс тринадцять. І тепер тут за статую два плюс два і плюс один – п'ять. І в мене ще є танцівниця з Мулен Руж, і відповідно за кожну комірку вільну, і вона, та, та, на якій вона знаходиться, теж вважається вільною. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Плюс шість балів. І в мене шістдесят чотири.
Угу.
Отак от. Отак от ми побудували свій маленький Париж. Ну, зі святом тоді всіх. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписалися, і залишайте свої коментарі. До наступних відео. Пока-пока!